На якій олії можна підсмажити, просмажити, щоб бути максимально здоровим в сучасному світі? Точно соняшникову рафіновану олію потрібно просто викинути з свого будинку і більше ніколи її туди не заносити. Питання не в соняшниковій, питання в рафінованих оліях плюс соняшниковій. В соняшниковій олії під час рафінації можуть утворюватись трансжири, точно зменшується запас вітаміну Е, а саме вітамін Е захищає олію від того, щоб вона не, не скисала, не прогоркала, не окислювалися поліненасичені жирні кислоти. А в соняшниковій рафінованій олії поліненасичених кислот дуже багато, саме омега шість, які призводять до запалень в великій кількості. Я хочу підсмажити яйце, яєчко, і у мене є гірчична олія. Гірчична олія не рафінована, на ній можна підсмажувати, її можна додавати в випічку. Вона не немає такого яскраво вираженого аромату, але вона абсолютно корисна і безпечна, що саме головне. Звичайно, можна ще смажити на маслі гі. Просто ви в мене питаєте, що під час посту, наприклад, на чому посмажити, або не у всіх є можливість масло гі придбати. У мене від Жирдара це домашні корови дали молоко, і в нього зробили масло гі. У мене є одне яйце сьогодні на обід, просто тут в офісі їжі немає. І я хочу саме підсмажити яйце. Можна на воді взагалі готувати. І взагалі хочу сказати, що процес смаження дуже некорисний для нас, тому не висмажуйте до пригарочок. Трошки схватилося яйце і все буде достатньо, тому що під час смаження утворюються продукти глікації, які запускають всі процеси старіння. І питання тут не в красі обличчя, а в здоров'ї наших внутрішніх органів. Ще трошки мені потрібно часу, і я буду його знімати.